Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Вибрані від усіх родів пречистій Діві Владичиці, що виявляє невичерпні милості до всього світу і особливо до України нашої, похвальні піснеспіви підносимо про чудеса, явлені від її чудотворної ікони. Ти ж, обрадована, не відкинь похвалу нашу, але прийми її і подай радість нам, що взиваємо до Тебе. Радуйся, пречиста Діво, всесвітня слава і радість. Разом з Архангелом Гаврилом і праведною Єлизаветою з глибини серця нашого взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна, радуйся, бо Господь з тобою, радуйся, благословена між жонами, радуйся, бо ти знайшла благодать у Бога, радуйся, бо Дух Святий зійшов на тебе, і сила Всевишнього осінила тебе. Радуйся, бо ти зачала в утробі, породила Сина і дала ім'я йому Ісус. Радуйся, бо народжене тобою є святим і назване Сином Божим. Радуйся, бо благословенний плід утроби твоєї. Радуйся, мати Господа нашого. Радуйся, бо ти вірила, що станеться сказане тобі від Господа. Радуйся, бо зрадів при цих вітаннях дух твій у Бозі спасі твоїм. Радуйся, пречиста Діво, всесвітня слава і радість. Розум людський не може осягнути, як сам Господь оселився в дівственній утробі твоїй, і як ти залишилася дівою і після Різдва Сина Твого, тому, схиляючись перед великою тайною втілення Богослова, радісно співаємо тобі, що плоттю народила Його, що годувала Його молоком і носила Його руками своїми, ангельську пісню «Алилуя». У всі дні життя Твого на землі, від стрітення Тобою у храмі праведного Симеона, який пророче сказав тобі, що меч пройме душу твою, сама, будучи для світу радістю, ти пречиста тужила до ранку першого дня після суботи, коли ти знову почула голос ангела, що сказав тобі: «Радуйся, благодатна, твій син воскрес на третій день із гробу, і ми з ним радісним голосом приносимо тобі наші похвали. Радуйся, бо ти народила вічного царя, радуйся, бо ти виростила для нас плід життя, радуйся, вірна раба Господня, радуйся, бо облажають тебе всі роди, радуйся, бо біля Христа Сина Твого ти всіх нас всиновила, радуйся, бо ти завжди материнську любов до нас являєш, радуйся, віри християн, жадана помічнице, Радуйся, бо ти за всіх молиш Сина Твого Христа Бога нашого. Радуйся, присноблаженна і пренепорочна, радуйся, бо ти у славі небесній праворуч Бога перебуваєш. Радуйся, бо ти чистотою більше за сонце сяєш. Радуйся, пречиста Діво, всесвітня слава і радість. Як різним чином ти, пречиста владичице, зміцнювала рід людський у вірі в Бога і Сина Твого, скільки дарувала ти для нас чудотворних ікон Твоїх, як багаторазово являлась ти і явно, і в сонних видіннях подвижникам благочестя. Хто може перелічити всі чудеса Твої, який язик може принести Тобі достойну похвалу, хто не ублажить Тебе, Пресвята Діво, які уста замовчать, що Тобою радується благодатна все творіння, ангельський собор і людський рід. Не перестанемо ніколи, і ми недостойні, Богородице, сили Твої прославляти, і співаємо за Тебе, Богу, алилуя. Святі Ігнатій Богоносець та Діонісій Ареопагіт, дивлячись на Тебе, пречиста владичице, не знаходили слів, щоб описати Твій сяючий образ і Твою божественну благодать, і силу, небесна Діво, Ти ж з любові до віруючих в Сина Твого звеліла святому апостолові і євангелисту Луці зобразити образ Твій чесний з Богомладенцем і Сином Твоїм, щоб усі народи і коліна земні, дивлячись на нього, могли по всі віки підноситись помислами до Тебе самої преблагословеної владичиці. І ми, грішні, схиляючи коліна перед цим образом, взиваємо до Тебе, всехвальна. Радуйся, бо Ти сказала, благодать моя і сила перебуватиме з цим першонаписаним образом. Радуйся, бо благодаттю своєю Україну і всіх людей наших осяєш. Радуйся, бо ти пречиста чудотворними іконами, країну нашу, наче діамантами прикрашаєш. Радуйся, бо ти через святі ікони милість свою являєш. Радуйся, через чудотворну ікону свою нас охороняєш. Радуйся, бо ти святогорців і всіх, хто на Афон прибуває, чесним покровом твоїм покриваєш.